Все, з понеділка починаю нове життя. Без шкідливих звичок, щоденним заняттям спортом і неодмінно правильним харчуванням. Хто з нас не давав собі подібних обіцянок? Чому одні люди кожного дня працюють над собою, а інші продовжують лежати на дивані, усе шукаючи собі виправдовування? Та чому однім вдається дійти до поставленої мети, а інші зриваються, так і не дійшовши до заповітної мрії? Дивіться далі. Сьогодні в програмі методи боротьби з зайвою вагою, як правильно схуднути, не зашкодивши здоров'ю, що робити, якщо вперше прийшов до тренажерного залу, та що приготувати не тільки смачного, але й корисного. Навесні, як ніколи, ми хочемо удосконалити себе. Сама природа дає нам енергію, натхнення, щоб змінитися на краще. Настав час прибрати зайві сантиметри з талії, підняти тонус м'язів і організувати правильне харчування, адже пляжний сезон вже не за горами. Як схуднути – один із найпопулярніших запитів у пошукових системах інтернету. Варто почати забивати фразу в пошуковий рядок, як відразу з'являється продовження на десять кілограмів за тиждень, без дієт, без дієти спорту, швидко і ефективно, і як апофеоз, не докладаючи ніяких зусиль. Видресирувати своє тіло по-швиденькому всім здається дуже простим завданням, але слід пам'ятати, що такі методи до добра не доведуть. Бажання за місяць або тиждень виправити помилки тривалого неправильного харчування найчастіше призводять до того, що разом із зайвою вагою йде і здоров'я. Що ж зробити, щоб дієта була не тільки корисною, але й допомогла оздоровленню організму? Про це наша розмова з Мілою Гриценко.
На самом деле я категорически против таких диет, да. Во-первых, они вредят организму, да, провоцируют гастриты, язвы и прочие заболевания. Во-вторых, они приводят к срывам, а срывы развивают пищевую зависимость. И так мы приходим, диета, срыв, диета, срыв, мы не можем взять себя в руки, то набираем, то худеем. А все диеты, да, я считаю, что вообще категорически нужно забыть слово диета. Только правильное питание, да, сбалансированное питание.
Міла Гриценко за п'ять місяців схудла на тридцять шість кілограмів. Ця дівчина знає все про дієти. Починаючи з чотирнадцяти років, вдосконалює своє тіло та впевнено долає зайву вагу. Випробувала різноманітні методи схуднення, але жодна методика не дала позитивних результатів, бо зайві кілограми поверталися.
Я забеременела и на девять месяцев рассталась полностью со всякими голодовками, таблетками, диетами. И когда я родила, мне опять-таки хотелось кинуться в крайности, сесть на жесточайшую диету, да, и быстренько-быстренько все сбросить. Но меня э, спасло то, что я кормила грудью, и я не могла лишить ребенка грудного молока.
Так тривало до того часу, поки Міла не розробила систему правильного харчування, за якою створила свою авторську програму схуднення та написала книгу Їж та худій з Мілою Гриценко.
Я питалась вкусно, часто, и при этом я худела. За пять месяцев я похудела с восьмидесяти двух до сорока пяти килограмм. И сейчас уже в течение двух с половиной лет я поддерживаю этот вес.
Отже, худнути слід поступово. Крім того, необхідно приділяти увагу активному способу життя, заняттям спортом. Поступово людство починає розуміти, що головне в житті – це здоров'я, тому різні спортивні методики і практики стають все більш популярними. Крім того, вести здоровий спосіб життя сьогодні модно. Саме тому з кожним роком усе більше людей звертають свою увагу на здоровий спосіб життя та відвідують різноманітні фітнес-клуби. А це і вірно. Від занять активним спортом істотно поліпшується не просто тонус тіла та стан шкіри, а також спорт – це універсальний антидепресант та афродизіак. Як отримати найкращий результат від дієт та тренувань? Скільки часу потрібно, щоб зміни в вашому тілі були видимі неозброєним оком? Професійні тренери клубу «Фітнес-експерт» розкривають секрети успішних тренувань. Ходімо! Усі приходять до тренажерного залу зі своїми цілями, прагненнями. Дехто мріє позбутися від зайвих кілограмів, підтягнути сідниці та нарешті отримати спокусливу фігуру своєї мрії. Дехто, навпаки, хоче набрати масу, збільшити м'язи, дехто просто хоче розвіятися, позбутися нагальних проблем і, можливо, завести нові знайомства. У кожного з цих людей своя мета, у кожного з них своя історія. Знайомтесь, героїня програми Тетяна Габелко, сорок вісім років. Займається в залі вже майже рік. За цей час жінці вдалося невпізнанно змінитися. Тетяна схудла на шість кілограмів. Ви, мабуть, здивовані такою різницею.
Вот, э, изменения, э, конечно, я чувствую, чувствую себя лучше, легче намного, чем было, допустим, год назад.
Досягти помітного результату Тетяні допоміг її тренер Євгеній Кулік, який склав правильно підібрану програму тренувань та персональну дієту. Тетяна знаходить в собі сили прокинутися на декілька годин раніше та перед роботою відвідує зал. А ви все шукаєте собі відмовки?
Поэтому трудности были в том, что утром просыпаешься и просто-напросто уговариваешь, разговариваешь сам с собой: ну давай встанем, давай пойдем заниматься. Уже так легче втянулась, то, то есть привычка уже.
Тричі на тиждень жінка виконує силові вправи на різні групи м'язів. Четверте тренування за бажанням – це прес та кардіо. Тетяна впевнена, що самостійно їй навряд чи вдалося би отримати подібний результат.
Э, Занятия с профессиональным э, фитнес-тренером от э, самостоятельных отличаются тем, что э, когда вы приходите в тренажерный зал, вы абсолютно не знаете, чем себя занять, какие упражнения. Занятия с э, фитнес-тренером – это фактически То же самое, как э, для вас будут шить костюм. То есть, грубо говоря, под вас подбирается персональная тренировочка, э, которая будет э, вытягивать ваши недостатки и преподносить ваши достоинства.
Нагадаємо, за перші сім місяців тренувань і правильного харчування наша героїня схудла на шість кілограмів. Потрібно відзначити, що саме таке плавне схуднення вважається правильним. Медики вже давно зазначили той факт, що кілограм два втраченої ваги за місяць ніяк не відіб'ються на вашому здоров'ю, а будуть тільки на користь. Але мало хто може витримати цей довгий шлях вдосконалення себе, тому і популярні такі випадки, коли за декілька місяців до пляжного сезону люди починають активно ходити в спортклуби, припиняють їсти, ставлять для себе занадто високу межу, а в результаті нічого не отримують та покидають зал.
Бросают занятия, в принципе, довольно-таки э, много людей. А, В основном это люди, которые приходят э, за неделю, за две, там, за месяц до начала летнего сезона и пытаются судорожно очень быстро сбросить вес, бегают по всем тренажерам, бегают часами на беговых дорожках, вследствие чего у них наступает перетренированность. Они становятся вялыми, им не хочется абсолютно ничего, и они просто-напросто забрасывают тренажерный зал.
Існує думка, що фітнес – це заняття виключно для молодих, але як би ви не заохочували свою лінь і не бажали займатися собою, фітнес корисний і доступний у будь-якому віці. Тому і прикладом наша героїня.
Основной сегмент — это молодежь от восемнадцати лет и до сорока пяти. Конечно, есть же и люди и выше шестидесяти лет, но их очень маленький процент, но они есть.
Фітнес-клуби популярні не тільки серед дівчат, але й у чоловічій половині людства. Так, наприклад, Денис Коров'яковський спорту присвятив уже понад дванадцять років. Спорт для нього – це не просто хобі, але й образ життя та спосіб заробітку. Денис неоднократний чемпіон України з бодібілдингу. Свій перший день у тренажерному залі згадує з посмішкою.
Когда я пришел, э, мне мой тренер Андрей Васильевич Бутов сказал, что ты еще маловат, подрасти, а потом приди. Этого момента я уже не помню, но как он мне рассказывал, что, говорит, у тебя круглые глаза, слезы, ну, глаза. Ну, говорит, сильно хочешь заниматься? Говорю, да, сильно хочу заниматься. Ну, и он говорит, ну иди занимайся. С того момента я уже в тренажерном зале, мы идем по жизни вместе. Так.
Кожним днем Денис усе більше покращував свої результати в спорті. Займатися для себе в тренажерному залі йому було замало, та він почав активно готуватись до своїх перших змагань з пауерліфтингу, які принесли йому першу, за його словами, найціннішу золоту медаль. Але це був не кінець, а тільки початок в його спортивній кар'єрі.
Первые мои самые успешные соревнования прошли в две тысячи шестом году, э, в Киеве. Тогда я выиграл чемпионат Украины. С того началась моя спортивная карьера. Я выступал каждый сезон практически на всех чемпионатах.
У дві тисячі одинадцятому році Денис востаннє виступив на змаганнях. З того моменту почав щільно займатися бізнесом, відкриває власні фітнес-клуби, але й про системні тренування не забуває.
Надзвичайні перетворення тіла відбулись і в Олексія Мельника. Колись цей хлопець важив всього шістдесят кілограмів та виглядав так. Сьогодні ж цього хлопця важко не помітити. Із дві тисячі сьомого року Олексій бере участь у різних змаганнях. Олексій неодноразовий чемпіон України з пауерліфтингу та віце-чемпіон з бодібілдингу. До себе ставиться самокритично, завжди бачить, над чим ще слід працювати. Спорт для нього – це наркотик, без якого він же не уявляє свого життя. Каже, якщо хоча б раз на тиждень він не позаймається в залі, то тоді з'являється апатія до себе самого. У спорті бачить тільки позитивні риси.
Ну, спорт – це взагалі самоствердження. Ти приводиш себе в, в порядок, ти собі подобаєшся з кожним днем все більше і більше. Так це ще й самодисципліна, відсторонення від якихось негативних впливів, чинників і компаній.
З таких людей можна брати приклад. Вони змінилися, досягли своєї поставленої мети, отже зможете і ви це зробити. Годі лінуватись, починайте займатися собою прямо зараз. Пам'ятайте, нічого неможливого не буває. Терпіння вам! Корисна їжа зовсім не означає, що вона не смачна. Якщо ви слідкуєте за своєю фігурою і вам раптом захотілося чогось солоденького, не впадайте у відчай, адже вихід можна знайти з будь-якого становища. Сьогодні я розкажу вам, як приготувати дієтичне морозиво. Для цього нам потрібні знежирений сир, яйце, кефір, цукрозамінник та протеїн. В мене він з полуничним смаком. Усі компоненти змішуємо. Ставимо до морозильника на три години. Наше морозиво готове. Ну що, спробуємо? За бажанням до морозива можна додати горішки, ягоди, фрукти. Смачного вам та вашій родині! Отже, підведемо підсумки. Гарний фізичний та емоційний стан є невід'ємною складовою щасливого життя людини. Коли болить тіло або душа, не радують ні кар'єрні досягнення, ні увага з боку протилежної статі, ні турбота близьких людей. Тому здоров'я потрібно берегти. Правильно харчуватись, більше рухатись, частіше бувати на природі, зберігати оптимізм і віру у свої сили. Вироблення здорових звичок – процес творчий і захоплюючий. Приємними бонусами будуть не тільки прекрасне самопочуття, але й квітучий зовнішній вигляд, нормальна вага, бадьорість духу. Як і в будь-якій справі, головне почати. Почати шановливо ставитися до свого організму.
Кожен з нас є будівник свого життя, і тільки вам вирішувати, чи готові ви боротись з труднощами чи ні. Якщо ви вирішили добитися поставленої мети, не відкладайте її на завтра, адже завтра можуть з'явитись нові відмовки. Працюйте щоденно над собою та долайте лінь, і тоді матимете те, про що так довго мріяли. Чи займаєтесь ви спортом?
Э, Я спортом, э, ну, в принципе, йогой занимался раньше.
Як довго?
М, Ну, в позу лотоса садился. <laughs>
Зараз ви нічим не займаєтесь?
Занимаюсь. Періодично, віджиманням, скажімо так, на турнік, на турніки.